Польські депутати у п'ять разів бідніші за українських народних обранців. У Польщі порівняли їхні парламентарі, урядовці та навіть президент мають статки в рази менші, хоча отримують більшу зарплатню. Наша Маргарита Ситник вивчала електронні декларації можновладців у Варшаві і шукала розкоші в Сеймі.
У мене недорогий годинник, коштує двісті-триста злотих.
Цей рюкзачок коштує чотириста злотих. Купила нещодавно. Скільки коштує ваш костюм?
pięćset złotych, może pani w to nie uwierzyć, ale pięćset złotych to jest.
Може, ви в це не повірите, але п'ятсот злотих.
Марна справа шукати люксові бренди на польських депутатах або їхні дорогі машини. Найдорожча автівка, яку нам вдалося знайти під Сеймом, коштує не більше сорока тисяч доларів. Решта депутатських машин – це старі іномарки, на яких їздять і прості поляки. Польські парламентарі рідко потрапляють на обкладинки таблоїдів через пристрасть до розкішного життя. Кажуть, у Сеймі не заробиш.
Ja pracuję w prywatnym sektorze od wielu lat, posiadam swoją nieruchomość, samochód, to co przeciętny Polak.
Я працюю у приватному секторі багато років. У мене є нерухомість і машина, як і у багатьох поляків. Політика у Польщі не місце, де водяться великі гроші.
Polityka w Polsce to nie jest miejsce, gdzie są duże pieniądze.
Це суспільна служба.
Про маєтки та гроші законодавців можна дізнатися прямо на сайті Сейму. На сторінці кожного депутата декларації до обрання і після року у парламенті. Кожен може подивитися, чи збагатила державна служба народного обранця.
Депутат або сенатор після сплати податків отримує на руки шість тисяч шістсот – шість тисяч сімсот злотих.
Brutto każdy z posłów czy senatorów ma uposażenie w wysokości dziewięć tysięcy, około dziewięć tysięcy sześćset złotych brutto, czyli na
Середня зарплата у Польщі – чотири тисячі злотих.
Один з найяскравіших прикладів розплати за незадеклароване – колишній міністр транспорту Славомір Новак. Він втратив посаду через незазначений у звіті годинник вартістю на наші гроші у сімдесят тисяч гривень. І це поставило хрест на його політичній кар'єрі в Польщі. Тепер пан Новак очолює Укравтодор. Польські журналісти порівняли статки десяти найбагатших українських нардепів у п'ять разів більше за статки найзаможніших польських колег. Хоча зарплата у поляків вища.
Обычный польский министр, у него есть, как правило, квартира, в большинстве куплена на кредит. У него есть какая-то машина, но не какой-то Бентли или Porsche.
Задекларована готівка, мощі і храми українських законодавців у поляків викликають шок.
Українці, перевірте своїх депутатів і спитайте, звідки у них мільйони, бо це є важливе для прозорості законів.
Маргарита Ситник, Ігор Антонюк з Варшави, Т С Н, один плюс один.